Ти, ти збрехала мені, ти казала, що замори, замориш п'ять тисяч, а загубила п'ятдесят, дорікнув чумі чоловік. Ні, ти помиляєшся, я загубила саме п'ять тисяч, а інші померли від страху. На жаль, надзвичайні ситуації є частиною нашого життя. У світі відбуваються війни, стихійні лиха, епідемії хвороб, аварії, пожежі, насилля. Люди втрачають будинки, близьких, виявляються відірваними від сім'ї, від близьких, а також стають свідками різних ситуацій, таких як смерть, руйнування, насилля. Проаналізуйте, будь ласка, шановні учасники, мої слова і подумайте, що б ви, хоч, що ви вже знаєте про страх, про те, як з ним боротися, і, нажавши плюсик під колонкою «Знаємо», запишіть, будь ласка, свої думки. Наприклад, що таке страх, як ви це розумієте, як би ви боролися, що ви вже саме знаєте. Вибачте, будь ласка, я трішки хвора. Чудово, молодець, вже у нас є відповіді. Так, саме хвилювання. Ще, будь ласка. Хотілося б, щоб кожен, все-таки кожен учасник записав свою думку. Супер. Чудово працюєте, молодці. Ой, супер. Вже ви навіть почали писати, хочемо дізнатися. Так, ну добре, трішки перескочили. Дійсно, ми дещо знаємо, але є такі поняття, які б ми хотіли би дізнатися. Наприклад, те, що було би повинні знати і використовувати в повсякденному житті, коли стикаємося з даним хвилюванням, з відчуттям страху або ж тривоги. Так як дехто вже записав, допишіть, будь ласка, і решта, чого б ви хотіли дізнатися від сьогоднішнього заняття.
Чудові фрази. Супер, молодці, працюєте. Третю колонку прошу, будь ласка, зараз не заповняти. Добре, молодці. Угу. Супер. Ще хтось пише? Скажіть, будь ласка. Добре. Отже, перейдемо до основної частини і е, трішки поговоримо про сам страх, як з, як з ним боротися, як допомагати іншим і е, проблеми, які виникають саме під час е, виникнення е, тривоги та страху. Отже, переживання, страх, тривога – це є е, слова пов'язані. Це природна схильність, яка властива усім людям. Це психологічний стан, це, можна сказати, внутрішній стан кожної людини перед відчуттям якоїсь небезпеки, лиха. Часто він виникає перед чимось невідомим, коли навіть ви йдете на екзамен і не знаєте, яке питання вам потрапить в руки. Це теж є своєрідний страх, хвилювання. Люди, відчуваючи страх, тривогу, можуть впасти в заціпеніння або апатію, проте можливості, можливості пристосування до різних умов життя, таких як соціальні умови, психологічні, рано чи пізно вичерпуються. І що сприяє, це саме сприяє виникненню розладів. У кожного є свої сили та можливості, які допомагають справлятися з проблемами. І разом з цим, з цим досвід показує, що люди, які отримали хорошу психологічну підтримку під час кризи, краще справляються з різними труднощами в подальшому житті. Тому саме є дуже важливим надати конкретну психологічну допомогу оточуючим, які потребують нашої підтримки. Шановні учасники, скажіть, будь ласка, висловіть, будь ласка, кожен свою думку, як би ви надавали допомогу людині, яка відчуває страх, тривогу або ж якісь переживання.
Хто бажає, будь ласка.
Можна я почну? Е, Я б, напевно, зробила б якийсь такий легенький масаж, щоб людина якось розслабилась, напевно.
Так, можна. Чудова відповідь. Дякую. Ще, будь ласка.
Ну, щоб зняти ось цю напругу, мабуть, би дала води і м, надала техніку, щоб е, врегулювати, мабуть, е, дихання.
Добре. Такі є техніки, ми про них теж сьогодні проговоримо. Супер. Ще, будь ласка, варіанти. Хто бажає? Хто ще бажає? У нас є ще учасники. Ліза, Ніка, Микола, Катерина. Будь ласка, хто бажає ще відповісти?
Ну, та, я б також е, зробила техніку для дихання. Е, Це найефективніше, мені здається.
Добре, молодець. Що нам скажуть інші?
Е, Ну, я думаю, що потрібно подумати про щось приємне, щоб абстрагувати себе від е, е, фактора, який вас лякає, наприклад. І, ну, це, в принципі, повинно допомогти.
Дякую, Катерина. Добре, молодці, кожен вклав свою думку, висловив. Отже, допомагати людям, які відчувають страх, можна різними методами, але в першу чергу потрібно вміти їх вислухати і не примушувати говорити, тому що інколи люди не хочуть ділитися своїми переживаннями, вміти втішити людину, допомогти їй заспокоїтись, використовуючи саме різні техніки. Також потрібно уникати дій, які можуть поставити людей під загрозу подальших травми, травм, саме травмувань психіки. Ставитись до людей з повагою, відповідно поважати їхні права, самостійно приймати рішення. Ну, відповідно, потрібно створити комфортні умови, наприклад, запропонувати склянку води або ж, можливо, навіть їжі, якщо людина цього хоче, потребує. Також обов'язково під час розмови потрібно підтримувати зоровий контакт. Тому люди це відчувають і краще вловлюють наші емоції, і, можливо, навіть таким методом ми можемо людину спровокувати на розмову. Добре, це є ті пункти, які ми можемо використовувати для допомоги своїм близьким або ж з оточуючими людьми. Що ж таке самодопомога? Самодопомога – це здатність окремих людей впоратися зі звичайними стресами, а також продуктивно та плідно працювати та робити свій певний внесок у суспільство. Навіть важко собі уявити, якби втікали перві, як би саме втікали первісні люди від небезпечних тварин, якби не мали рятівної такої реакції втікати або ж нападати. Це вже були в первісних людей такі захисні реакції. А на сьогоднішній день є різні, наприклад, фізичні вправи. Ми можемо обрати собі вправи до душі. Хтось обирає йогу, хтось танці, можливо, це просто ходьба або ж плавання. Фізичні вправи покращують не лише фізичне здоров'я, вони покращують також наше самопочуття. А щодо спеціальних технік, які допомагають долати страх, це, наприклад, техніка заземлення або ж правило трьох. У кожного страх проявляється по-різному. Це шум у вухах, ватяні ноги, потемніння у очах, втрата реальності. І під час такого стану дайте відповіді на такі запитання. Наприклад, як мене звуть, де я зараз знаходжуся, питання, від, даєте самі ж собі відповіді на ці питання, так ми запускаємо повернення у реальність. Така вправа також можна використати, собі задаєте завдання, доторкнутися, наприклад, до трьох, до трьох різних поверхонь, знайти три предмети одного кольору, постаратись відчути, наприклад, три різних запахи, або ж згадати три на, різних назви квітів і тому подібне. Саме такі, таким чином запускається когнітивна робота і сенсорні відчуття нашого тіла, і ми можемо повернути себе до реальності, до, до того стану, який в нас є. Інша вправа – це голос, якщо, якщо це безпечно. Досить часто люди, коли е, багато емоцій, хочеться плакати, хочуть голосно кричати, пропонують голосно співати, гучно, активно і щось енергійне, обов'язково енергійне, а не сумне. Доведено, що спів нормалізує дихання, дає вихід емоціям назовні. Це може бути наступна техніка розмова з собою. Потрібно себе переконувати, я можу, я впораюся, тобто, що я можу подолати страх, подолати ту чи іншу ситуацію. В даних, в даному випадку потрібно обмежити перегляд новин, тому що новини, особливо негативні, впливають на нашу психіку. Потрібно також навчитись керувати гнівом. Життя у війні в теперішній час може змусити думати про те, що агресія та насильство – це нормально. Ні, це не нормально. Кожна людина повинна вміти керувати своїми почуттями задля е, свого здоров'я та здоров'я інших. Е, зараз я вам пропоную виконати одну техніку е, з дихання, яку ви сьогодні пропонували. Це формула самоконтролю один плюс три плюс десять. Спочатку скажіть кожен собі «я спокійна» або ж «я спокійний». Про себе скажіть. Потрапляння кисню до мозку допомагає вам заспокоїтись. І останнє, потрібно повільно порахувати до десяти. Порахуємо до десяти. Чудово, впорались з цією вправою. Отже, тепер, будь ласка, обдумайте те, що ми з вами говорили, що ви чули, і заповніть останню колоночку, що ви сьогодні дізнались для себе нового. Ви поставили,
У вас залишилось дві хвилинки.
я знаю, добре, дякую. Хтось написав питання, будь ласка, пишіть, я дізнався про таку, наприклад, вправу, або ж я дізнався, як допомагати і тому подібне.
Молодці, чудово. Супер. Молодці. Хочу зазначити, що ви всі були надзвичайно активними, а отже, гарно освоїли нашу тему. Сподіваюсь, що вам сподобалась наша бесіда і що ви завжди будете пам'ятати ті дії, які допоможуть вам бути здоровими, красивими, щасливими і добрими людьми. Дякую за співпрацю.